В'ячеслав Ігоровичу, сьогодні ми побачили два різних тайми. В першому таймі не впізнали нашу команду, чесно кажучи, я два рази дивився в протокол і дивився, атлет грає чи не атлет. Другий тайм – гра, яку ми знаємо, яку нам подобається. Що ви скажете? Чому саме так от відбувся цей поєдинок?
Я вам скажу, що таке взагалі в футболі буває, в дитячому футболі тим паче буває. Декілька, як то кажуть, позитивних ігор, і команда десь відчула, що вона може вигравати на класі. Розумієте? Але суперник показав, що футбол – це не тільки клас, це не тільки майстерність, але це емоції, це боротьба. І тому, на жаль, був такий перший тайм. А вже в другому таймі, вже в другому таймі, ну, я сказав хлопці, так грати в футбол не можна. Кожен з вас хоче грати в футбол на високому рівні, але так просто виходити, ну, так не буває. Тому, тому в другому таймі вони, перш за все, самі собі доказували, що вони щось варті, щось варті, і що вони дійсно хочуть, ну, хочуть щось досягти в цьому житті, будемо так казати.
Другий тайм взагалі був веселий. Таке відчуття, що не вистачило буквально одної атаки, щоб ми перемогли. Але це футбол. І команда «Локомотив» достойний суперник.
Да, я згоден. Хороший, да, дійсно.
Ви закінчили перше коло. Перший раз закінчили перше коло.
Угу.
Підсумки, що ви скажете по першому колу? Що досягнули, що не вийшло у вас зробити?
Ну, не вийшло. Е, ну, не вийшло, ми не досить так нерівно почали. Е, я десь це на хвилювання, то що, на жаль, кожні півроку у нас покидають гравці і постійно щось будуєш спочатку, якісь нюанси є. Тому десь почали ми не, не так, як хотіли. Я не скажу, що провалів ніде не було. Якщо так брати вже ці дев'ять ігор, провалів ніде не було, але було, знаєте, як хвилювання, десь невпевненість, такі були моменти. Ну, а за, загалом, знаєте, ще рано підводити, ще є у нас і місто, і ще три гри на Україну, тому вже, знаєте, зараз на емоціях так важкувато щось казати, але вже ми дограємо до кінця і будемо аналізувати, де що, як, де ми могли зіграти краще, де, де, ну, коротше так, де, де над чим треба працювати.
Впевнений, що команда зробить висновки. Ви також подивитесь.
Ну, обов'язково, да. Да.
До речі, ваша заміна, вона спрацювала. Ви відчули, що треба було посилити. Другий тайм швидкісті повністю переграли в єдиноборствах. Ну, приємно було подивитися на команду. Команда проявила характер.
Ну, за мною, я ж кажу, хлопці, да, загалом вони змінили своє ставлення до гри. А заміни вони були, знаєте, вже так, хто втомився, вже ми просто підтримували темп, це там не були якісь там щось, щось таке особливе. Просто хто втомився. Загалом команда в другому таймі е, ментально змінилася. Вони вийшли більш налаштовані, більш такі, З гарячими глазами, як то кажуть.
Це не може не радувати.
Да, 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 да.
Вам такі успіхів. Наступний поєдинок з ким ви будете грати?
Дякую, да. З Хмель... У нас е, зараз три ця домашня гра, наступна гра з Хмельницьком вдома, нам треба їм віддати. Ми там програли, це да, да, да.
Борг.
І гра у нас з Поліссям вдома. Зараз дві підряд ще гри вдома.
Тоді тільки перемог. Ми всі очікуємо.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Да, дуже дякую, да.